Місто Івано-Франківськ, вулиця Національної гвардії, поблизу парку Шевченка, двохкімнатна квартира в новобудові з індивідуальним газовим опаленням. Зручний шостий поверх, комунікації всі запущені. Ось так виглядає у нас кухня. Є двохконтурний котел, відкритий балкон. Балкон є з кухні, а також з вітальні. Всюди, де плитка, є підігрів підлоги, роздільний санвузол. Ось так виглядає у нас ванна кімната. Тут у нас туалет. Ось така у нас є вхідна група, велика шафа для зберігання. Це у нас є вітальня, також з відкритим балконом. Ну і, звичайно, спальня кімната. Друзі, шостий поверх, старіша новобудова, індивідуальне газове опалення. Ще також кладова входить у вартість даної квартири. Тому, кого цікавить така інвестиція для здачі в оренду чи для власного проживання, телефонуйте і їдемо з вами оглядати. Всім гарного дня!